Компанія «Siniat» продовжує відбудову дитячого будинку сімейного типу в селі Гарбузин Черкаської області. У попередньому ролику ми закінчили облаштування підлоги системою на основі цементно-стружкової плити Дуріпанел з використанням звукоізоляції Урса. Наступним етапом проєкту став монтаж фальш-стін та перегородок в майбутніх кімнатах. Оскільки другий поверх поступово змінює свій зовнішній вигляд, ми підготували план-схему кімнат для подальшого розуміння, де відбуваються роботи. Почнемо з першої кімнати, яка вже дуже скоро слугуватиме однією з дитячих. Ми покажемо процес монтажу фальш стіни з подальшим встановленням закладної під вікном для посилення конструкції, оскільки саме на цьому місці буде закріплена батарея кімнатного опалення. Для оздоблення стін була обрана система на основі гіпсокартонних плит Resistex. Ударостійкий гіпсокартон Siniat Resistex розроблений для систем з вимогами щодо досягнення антивандального класу ер сі два ер сі чотири у відповідності зі стандартом І Ен шістнадцять двадцять сім. Поєднує в собі високі ударостійкі, звукоізоляційні та вогнестійкі характеристики. Використовується для громадських місць та приміщень з високим ризиком пошкодження стін. Хочемо зазначити, що стінку з вікном ми облаштовуємо гіпсокартоном другою по порядку, отже її каркас буде спиратись, фіксуватись на повністю змонтовану та обшиту гіпсокартоном стіну праворуч. Важливо притримуватись порядку монтажу фальш стін для збереження несучих властивостей загального каркасу кімнати. Не рекомендовано починати набирати каркас наступної стіни, поки ще не завершений монтаж та зашивка попередньої стіни. Лазерним нівеліром робимо розмітку майбутньої конструкції. Першим кроком монтажу каркасу буде встановлення направляючого профілю Nida У Д двадцять сім з подальшою установкою в нього профілю С Д шістдесят. Профілі системи Nida C D U D виготовляються виключно згідно європейського стандарту. Товщина металу, висота полки та інші геометричні показники суворо контролюються виробництвом, що унеможливлює будь-які маніпуляції щодо зазначених показників. Профілі та аксесуари Ніда мають шар цинкового покриття сто грамів на метр квадратний листового металу, що мінімум на двадцять відсотків більше, ніж у звичайних профілів інших виробників в Україні, що наділяє їх властивістю стійкіше витримувати помірну вологу у приміщеннях.
Будьте уважні, обираючи матеріали для каркасних конструкцій. Невідповідність нормам будівництва призводить не тільки до фінансових втрат через додаткові позапланові будівельні процеси або демонтаж-монтаж вже збудованих систем, а й до нещасних випадків. Перед встановленням профіль обов'язково необхідно проклеїти акустичною стрічкою Ніда для усунення вібрацій та збереження звукоізоляційних властивостей системи. Ущільнювальна акустична стрічка для звукоізоляції з'єднань периметра профілю з будівельною конструкцією в системах стін і підвісних стель Ніда. Її використання забезпечує виконання високих вимог до акустичної ізоляції. Стрічка використовується для сталевих профілів Ніда С, У, а також для профілів Ніда У Д двадцять сім після попереднього розкрою за розміром. Після проклейки відміряємо необхідний розмір, відрізаємо та вирівнюємо края. Фіксуємо першу ланку направляючого профілю до підлоги саморізами. Вимірюємо висоту стіни та аналогічним способом готуємо наступний елемент. Зводимо вертикальний направляючий профіль в горизонтальний та фіксуємо вертикальний профіль до готової стіни. Зверніть увагу! При фіксації вертикального направляючого профілю важливо залишати технічний зазор між ним та горизонтальним направляючим профілем У Д двадцять сім зверху. Це необхідно для того, щоб уникнути деформації нашої системи у випадку просадки несучих конструкцій будинку. Продовжуємо формування основи з направляючого профілю на стелі та іншій стіні. Для контролю площини бажано користуватись лазерним нівеліром. Як тільки направляючий У Д-профіль змонтовано, приступаємо до підготовки С Д-профілю. Його ми так само вимірюємо згідно розмірів нашої конструкції, відрізаємо та вирівнюємо края зрізу. Розставляємо С Д-профіль з кроком шістсот міліметрів, але треба зауважити, що наша конструкція буде мати отвір під вікно, тому встановлюємо ще два додаткових профілі С Д шістдесят під розмір вікна. Зверніть увагу! Додатковий профіль, який виконує функцію віконного отвору або дверного отвору, не повинен співпадати з кроковим С Д-профілем нашої конструкції, бо кроковий відповідає за несучі властивості фальш стіни в цілому. А додаткові профілі формують тільки контур пройому вікна або двері, при цьому не приймають на себе навантаження або деформації. Тому, якщо на такі профілі попаде стик між листами гіпсокартону, як на крокових профілях, то є велика вірогідність появи небажаної тріщини. Саме тому не можна об'єднувати ролі цих профілів, навіть якщо по розмірам конструкції їх можна об'єднати й використати один замість двох.
Після набраного каркасу стіни необхідно сформувати каркас навколо вікна, підвікоси та підвіконня. На відкоси нам знадобиться той самий направляючий профіль У Д двадцять сім. Після заміру ширини віконного прорізу вирізаємо заготовку з припусками підкріплення. Виставляємо заготовки під кутник. Зверніть увагу, рекомендуємо вам робити кут на два-три градуси більше відносно прямого кута. Це надасть змогу встановити перфорований кутник із збереженням прямого кута на відкосі. Фіксуємо заготовки на нижню та верхню частини вікна за допомогою саморізів. Не забуваємо перевіряти горизонтальність, вертикальність відкосів за допомогою рівня. Ми виставили С Д-профіль згідно технічних розрахунків. Тепер потрібно зафіксувати його до стіни. Ми будемо використовувати підвіс Нида Е С шістдесят. Прямий підвіс Нида Е С шістдесят – це базовий елемент для кріплення сталевої конструкції Ніда С Д у системах облицювання стін, стелі або забудови горища. Відповідає всім вимогам європейських стандартів та, як і профілі Ніда, постачається у трьох варіантах антикорозійної стійкості. Попередньо робимо розмітку місць фіксації підвісів для подальшого встановлення дюбелів, оскільки ми маємо стіни із газоблоку. Фіксуємо С Д-профіль. Також фіксуємо С Д та У Д-профіль між собою, використовуючи саморізи Flathead чотири цілих дві десятих на тринадцять міліметрів. Інноваційний саморіз з плоскою головкою для кріплення металу товщиною до одного міліметра у гіпсокартонних системах Siniat Flathead – унікальний шуруп з ультратонкою головкою, створений для того, щоб зберегти гіпсокартонні плити від розтріскування під час кріплення до профілю. Використання саморіза Flathead позбавить майстрів від повторного та надмірного шпаклювання гіпсокартону у місцях, де звичайні гвинти пошкоджують плиту. Існує у різних варіантах антикорозійної стійкості від С один до С п'ять. Саме завдяки встановленню додаткового профілю ми зміщуємо розташування шва, стика між листами гіпсокартону від краю отвора, чим забезпечимо міцність конструкції, стійкість до деформації та зменшення вірогідності утворення тріщин на пофарбованій поверхні. Основне правило, яким потрібно керуватись при монтажу гіпсокартонних конструкцій та формуванні отворів, можна сформулювати наступним чином. Всі стики та шви не повинні співпадати з лініями відкосів отвору як вертикально, так і горизонтально. Варто вчасно згадати про батареї, адже під них необхідно змонтувати заздалегідь закладні елементи та перевірити, щоб вони не виступали за межі площини нашого каркасу. У якості закладних можна використовувати брус або фанеру.
Наступним кроком закладаємо вату. На цей раз ми використовуємо мінеральну скловату Урса Profilo тридцять дев'ять. Мінеральна скловата Урса Profilo тридцять дев'ять представлена у форматі плит. Є простим у використанні високоякісним ізоляційним матеріалом, придатним для поліпшення ізоляції не тільки внутрішніх стін будівель, а й стелі, скатного даху та зовнішніх стін. Вата Урса Profilo тридцять дев'ять представлена в різних варіантах товщини та характеризується низьким коефіцієнтом теплопровідності. Продукт негорючий і відповідає суворим нормам протипожежного захисту. При укладанні вати важливо пам'ятати, що ізоляція повинна впритул прилягати до профіля, а тому варто відрізати її на п'ятнадцять-двадцять міліметрів ширше, ніж номінальна ширина отвору. При цьому вата не повинна бути занадто широкою або занадто вузькою від потрібних розмірів. В іншому випадку матеріал втрачає свої первинні ізоляційні властивості. При порізці використовуйте спеціальний ніж та засоби захисту. Каркас готовий для зашивки. Звертаємо вашу увагу, що в процесі зашивки саморізи повинні бути правильно притоплені в лист гіпсокартону, щоб не зашкодити подальшому шпаклюванню та фарбуванню. Намагаємось зберігати крок між саморізами у межах двісті-двісті п'ятдесят міліметрів, а також уникаємо ситуацій, коли саморіз вкручується в кут листа гіпсокартону. Це може призвести до його деформації. При роботі з плитами Resistex використовуємо саморізи по металу FixDens чотири цілих дві десятих на двадцять п'ять міліметрів. Інноваційний саморіз FixDens для роботи зі спеціалізованими плитами високої щільності сердечника, такими як Ніда Чиха, Ніда Тварда, Resistex тощо. Унікальна структура окремих гвинтових секцій забезпечує безпроблемний і швидкий монтаж гіпсової обшивки до несучої конструкції. Саморіз добре працює як при кріпленні гіпсокартонних плит до тонкостінних сталевих профілів, так і до елементів дерев'яної конструкції. Безпечне антикорозійне покриття, електрогальванізація, робить гвинт придатним для використання в середовищах з корозійною категорією С три, що значно збільшує сферу його безпечного використання. На черзі у нас кімната номер два, яка також стане дитячою кімнатою. В ній оселяться сини Женя та Арсен.
Я хочу тут. Я буду тут. Ми поділимо. Може, я тут, а ти тут?
Металевий каркас фальш стіни має однакову будову з каркасом, який ми показали в попередній кімнаті. Крок між С Д-профілями також складає шістсот міліметрів.
Єдина відмінність конструкції полягає в тому, що зашивку ми будемо виконувати гіпсокартоном Ніда Тварда. Ударостійкий гіпсокартон Ніда Тварда був розроблений як заміна гіпсоволокнистим плитам. Поєднує в собі високі ударостійкі, звукоізоляційні та вогнестійкі характеристики. Використовується для громадських місць та приміщень з високим ризиком пошкодження стін. В складі серцевини присутня дерев'яна стружка. Оскільки висота стіни у нас більша за довжину листа гіпсокартону, технологи Siniat запропонували шахову розкладку плит, основний принцип якої полягає в наступному. Монтуються цілі листи в шаховому порядку, а решта конструкції зашивається із залишків під фактичні розміри. Це надає змогу зекономити матеріал, мінімізувати кількість відходів, а також збільшити міцність конструкції та зменшити вірогідність появи тріщин за рахунок того, що стиковочні шви будуть розташовані на достатній відстані один від одного. При фіксації плит використовуємо саморізи FixDance, як і в попередній кімнаті, яку ми зашивали плитами Resistex, тому що тільки ці саморізи здатні надійно, якісно і без зайвих проблем працювати з гіпсокартонними плитами високої щільності. Коли зафіксували цілі плити, розраховуємо розміри решти заготовок, а також підрізаємо змонтований лист під розміри дверного отвору. Фіналізуємо зашивку, і наша стіна готова. Після того, як сформовано каркас відкосу і обшито основну площу стіни, можна приступати до зашивки віконних відкосів або дверних, якщо такі є в наявності. Спочатку знімаємо захисну плівку в місцях примикання відкосу до вікна. На жаль, це є найпоширеніша помилка – залишати плівку, яку потім набагато складніше демонтувати. Попередньо знявши заміри, відрізаємо необхідної довжини торцевий профіль для ге ка, після чого фіксуємо його до вікна. Прибираємо зайві залишки ге ка за допомогою рубанка. Потрібно впевнитись, що площина відкосу ніяким чином не накладається на виступи каркасу або листів площини фальш стіни. Відрізані в розмір та оброблені рубанком заготовки починаємо монтувати. Деякі будівельники нехтують використанням торцевого профілю на гіпсокартон. Але зауважимо, що даний профіль робить не тільки чітке примикання до вікна, а й забезпечує відсутність тріщин в місцях примикання та захищає оголений край гіпсокартону від попадання вологи з подальшою руйнацією.
Фальш стіни в обох кімнатах готові. Наступним кроком буде заробляння швів, стиків та саморізів перед шпаклюванням стін. Більш детально про матеріали та процеси у наших наступних відео. Список партнерів, де ви можете придбати наші продукти, можна знайти в опису під відео. Купуйте лише правильні будівельні матеріали.